Я так розумію, що це саме та сумка, яку приніс у подарунок Святий Миколай, так?
Та, саме та. Я вам навіть показую, що в мене є. Дивіться, я маю святе письмо, це мені подарили, бо тому що ця книжка дуже мені важлива.
Я так розумію, що на позачергове засідання довелося повернутися просто зі сходу. І у момент трагічних подій у Маріуполі ви знаходилися десь поблизу.
Ні, я поблизу не знаходився, ми з другої сторони, ближче до Луганська знаходились. Їздили нашим хлопцям, передавали транспортний засіб, який допомогли нам люди придбати, переписали, що їм потрібно, і взагалі вникнули в всю ситуацію, яка є в Сході.
Чергове, коли поїхали на схід, коли побачили хлопців, з якими колись стояли пліч-опліч в АТО, чи не почали шкодувати, що пішли у тепле крісло народного депутата, а не стоїте і не бороните кордони України і цілісність України на сході?
Ви знаєте, я шкодую кожен божий день, тому що там легше, там ти ворога бачиш і знаєш, як він виглядає. А тут вороги можуть сидіти біля тебе, розказувати, як люблять Україну, а робити свої підлі справи. Але якщо ти вибрав цю дорогу, треба йти до кінця, не ставати посередині.
Більшість народних депутатів, і так повелося споконвік, на роботу ходять в костюмах. Ви ламаєте стереотипи, вирішили, що парламентар країни, яка йде в Європу, має виглядати ось так, в джинсах.
Я ходжу в одязі, який мені зручний. Тобто я не вважаю, що я якось викликаючи виглядаю. Ну, спокійно, виважено. Чесно кажучи, костюм вдягаю в останній момент, коли там, знаєте, вже закінчується сесійний тиждень, вже там всі сорочки переносив, <laughs> всі джинси переносив, тоді вже вдягаю костюм. <laughs> Ну, два.
Тобто костюм один є. Наших глядачок, ось, наприклад, цікавить, чи ваше серце вільне. Я дізналася, що не вільне, у вас є дівчина, чи це кохання ще з Майдану?
Давайте, Катю, я буду так накрию таємницею ці всі події. Це в першу чергу стосується моєї безпеки. Будемо говорити після того, як ми переможемо на війну, чи є в мене дівчата, чи нема. А зараз це не важливо в країні. Ну, можливо, комусь цікаво, то пишіть в соціальних мережах. Поодиноко я відповідаю, а на загальний осуд я цього не даю.